Віталій Вікторович, 14 присутніх.
14.
Яка буде пропозиція?
Розпочати.
Розпочати. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тож розпочинаємо наш позачергове засідання виконавчого комітету. Перед початком у нас є одне питання з голосу від відділу містобудування та архітектури. Це на погодження встановлення поштомату за адресою Київська область, Фастівський район, Боярська міська територіальна громада, село Новосілки, вулиця Кучеренка, біля номеру 43, товариство «Новобокс».
Давайте послухаємо в підрозділі архітектурні, а зараз включимо.
Пропозиція? Так, ну просто включити.
До нас звернулась.
Давай послухаємо підрозділ архітектури, а зараз просто включимо.
Ага.
Хто за включити? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тому ми почнемо з основних питань, а до цього повернемось тоді. Так, основні питання. І перше, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Боярської міської ради від 13.06.2024 року за номером 1/1 про утворення комісії встановлення факту <clears throat> здійснення особою догляду, постійного догляду, затвердження її складу та положення про її роботу. Прошу, юридичний відділ Леся Володимирівна.
Всім доброго дня. Рік назад було утворено комісію з догляду по встановленню факту військовозобов'язаного за своїми батьками, ну, а відповідно родичами. І в зв'язку з тим, що станом на сьогоднішній день деякі особи звільнилися, деякі виїхали за кордон, які були членами комісії, тому пропонується затвердити новий склад цієї комісії. Можу зачитати.
Так, зачитайте, будь ласка.
Голова комісії Ульянова Наталя Юрівна, вона й була, заступник голови Сидор Олег Степанович, секретар комісії був у нас Кучер Сергій, він звільнився з військово-облікового бюро, тому станом на сьогодні пропонується до складу комісії Семенюк Надія Миколаївна. Склярська Зоя Сергіївна, вона і була представник управління соціального захисту Боярської міської ради. Жлуктенко Руслан Петрович, до цього в нас був
Ратушний.
Ратушний, да. Тому пропонується від громадськості Жлуктенко Руслан Петрович, який є представником благодійної організації «Благодійний фонд «Спільне серце».
Він виїхав за кордон.
Пазюра Ольга Миколаївна, головний спеціаліст юридичного відділу, і Мотрич Олена Степанівна, начальник відділу надання адміністративних послуг управління ЦНАП. Щоб належним чином функціонувала ця комісія, пропонується затвердити її склад в такій редакції.
Угу. Чи є пропозиції, зауваження, питання? <clears throat> Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – економічні питання. Так, питання номер 2. Про нову редакцію рішення від 10.04.2025 року за номером 2/12 про погодження товариства «Сад Еліт Продукт» на здійснення тимчасової торгівлі фруктами «Полуниця» за адресою місто Боярка, вулиця Молодіжна, 55А.
Добрий день. Пропонуємо викласти рішення від 10 квітня 2025 року за номером 212 про погодження товариству «Сад Еліт Продукт» на здійснення тимчасової торгівлі фруктами «Полуниця» за адресою місто Боярка, вулиця Молодіжна, 55А. І погодити, викласти в новій редакції. Погодити товариству «Сад Еліт Продукт» здійснення виїзної тимчасової торгівлі фруктами та овочами за адресою місто Боярка, вулиця Молодіжна, 55А.
То вже не полуниця.
Там будуть овочі і фрукти. І полуниця теж.
Просто попередні ці він там займається не тільки, і тому якби не вписали туди додатково овочі і фрукти. Це було дві заяви.
А де це приблизно знаходиться?
На Молодіжній.
Напроти стоматологічної поліклініки.
Да.
Там, де завжди Тарасівська
Там,
Там, де
полуниця.
де
Там, де завжди
завжди, да.
завжди ото.
Тарасівська полуниця.
Да.
Та хай торгує, давайте голосуємо.
Так, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Далі третій блок питань, питання капітального будівництва.
Я буду доповідати.
Будь ласка.
Третій блок питань – питання капітального будівництва. Захворів наш начальник управління, тому буду доповідати я. Про затвердження проектної документації по об'єкту будівництва, капітальний ремонт будівлі для облаштування спеціалізованої служби підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства за ознакою статі, за адресою місто Боярка, вулиця Діжньова, будинок 62, коригування 2. Загальна вартість проекту будівництва 8 мільйонів 671 тисяча гривень. Необхідно для того, щоб ми завершували роботи по цьому об'єкту.
Чи будуть якісь питання, пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступне рішення про визнання рішення від 10.04.2025 року номер 3/16 про погодження план траси для приєднання до електричних мереж електроустановок приватного будинку за адресою Київська область, Фастівський район, село Новосілки, вулиця Паркова, будинок 7, таким, що втратила чинність. Це не наші Новосілки, як виявилось, а іншого району, тому просимо скасувати це рішення.
Колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступним рішенням пропонуємо затвердити протокол комісії по пошкодженням, пункт 1, номер 19/1. Там завершили ми вже, відпрацювали пошкодження і просимо затвердити протокол.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – архітектурні питання. І почнемо з того питання з голосу. Питання про погодження встановлення поштомату.
Добрий день. <clears throat> До нас звернулося товариство «Новобокс» про встановлення поштомату біля колишньої сільської ради по вулиці Кучеренка, 43 у зв'язку із тим, що в населеному пункті відсутнє відділення нової пошти.
Є якісь питання?
Та немає, хай роблять.
Окей. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання.
Ну, вже ті, що йдуть в порядку денному.
Угу.
Про внесення змін до містобудівних умов та обмежень для нового будівництва магазину за адресою місто Боярка, вулиця Хрещатик, 12А, виданих на підставі рішення виконавчого комітету від 13.03.25 року за номером 5/16. Це на попередньому виконкомі ми виносили рішення про надання. У зв'язку з заявою, яка до нас надійшла, внести зміни в частині забудови земельної ділянки на 10% збільшити площу забудови.
Угу.
Більше змін ніяких немає.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Ну, два паспорта.
Наступне.
Про надання Шрамович МВ будівельного паспорту забудови земельної ділянки вказаним кадастровим номером.
Угу. Це просто різні кадастри.
Друге питання те ж саме, це дві земельних ділянки, які поряд, два будинки.
Давайте об'єднаємо.
Давайте об'єднаємо ці два питання в одне, так? Тому прошу голосувати за питання 7 та питання 8.
Дамочка, подивись вайбер, будь ласка.
Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне дев'яте питання.
Про переведення дачного садового будинку у житловий. Адреса: місто Боярка, садове товариство «Барвінок», лінія 1, номер 52, Свинаренко ЛП.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І останнє десяте питання.
Про коригування адреси об'єкту нерухомого майна. Місто Боярка, вулиця Лінія 15, номер 8, Дюльбіну ОВ.
Угу. Колеги, прошу голосувати тоді.
В чому коригування?
А?
В чому там коригування?
Власник будинку виходить з садового товариства, тому ми забираємо садове товариство, він буде просто місто Боярка, вулиця Лінія 15.
Угу. Чудово. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Порядок денний вичерпано, тому оголошую закінченим.
Всім дякуємо за присутність.
Дякую.
Да, були два термінові питання, але загалом.